Фактор безпеки.
Вітаю вас! Ви дивитесь «Фактор безпеки». Незабаром мине двадцять років, як припинив своє існування Радянський Союз. Це була остання крапка у розвалі так званого соціалістичного табору. Нові держави, які постали на уламках країни Рад, отримали шанс на реалізацію, в тому числі і на міжнародній арені.
Падіння радянської держави стало серйозним викликом для політичних еліт новоутворених країн, адже незалежність у всіх була різною. Для деяких колишніх республік роками омріяною метою, а для інших повною несподіванкою. Проте всі країни вибудовували власну зовнішню політику і налагоджували відносини з головними світовими гравцями, в тому числі з провідною безпековою організацією Північно-Атлантичним альянсом. Створені на уламках Радянського Союзу держави спочатку приєдналися до Ради Північно-Атлантичного співробітництва, а після започаткування програми «Партнерство заради миру» всі країни Ес Ен Де, крім охопленого військовим конфліктом Таджикистану, приєдналися до неї і з різною інтенсивністю брали участь у програмі. Таджикистан став партнером дві тисячі другого року.
Кожна країна пострадянського простору сама для себе обирала пріоритети у співпраці з НАТО. Балтійські країни, наприклад, одразу взяли курс на повну інтеграцію, а Росія та Україна стали особливими партнерами Альянсу. Інші країни Ес Ен Де підтримували інтенсивність відносин, виходячи з власного бачення їх ефективності.
Найбільш активно співпрацю з НАТО розвивали Україна, Грузія та дещо згодом Азербайджан. Ці країни прагнули реформувати національний сектор безпеки і оборони за стандартами Альянсу, а також враховуючи досвід реформ, який отримали країни НАТО після падіння Берлінської стіни. Важливою була допомога західних партнерів у подоланні проблем, що залишилися у спадок з радянських часів. Зокрема, Альянс надав серйозну допомогу Україні, Грузії та Азербайджану в утилізації мін та стрілецького озброєння. В Донецьку, зокрема, було створено спеціальний цех для утилізації мін. Крім безпекового, це дало ще соціальний і екологічний ефект за рахунок створення додаткових робочих місць. Також Альянс допомагав у підготовці кадрів для національних збройних сил і соціальній адаптації колишніх військовослужбовців. Спільні військові навчання та участь у миротворчих і стабілізаційних місіях дозволяли серйозно підтягнути рівень бойової підготовки за умов обмеженого фінансування власного війська.
Кожного року світ протистоїть руйнівним наслідкам стихійних лих, таких як землетруси, повені та зсуви землі. тисяча дев'ятсот дев'яносто восьмого року було створено Євроатлантичний координаційний центр протидії стихійним лихам. Саме на нього покладено провідну роль у наданні необхідної допомоги країнам у випадку землетрусу. Практичне відпрацювання питань надання допомоги є найбільш важливим елементом у програмі щорічних навчань. Навчання рятувальників Rough and Ready неодноразово проводились в Україні. дві тисячі дев'ятого року вони відбулися на території Казахстану і пов'язані були саме з відпрацюванням сценарію надання допомоги після землетрусу.
Важливим є те, що країни-члени Євроатлантичного координаційного центру протидії стихійним лихам проводять навчання на територіях, де може трапитися те чи інше лихо.
In countries where the natural disasters uh, are bound to happen. And this is, of course, earthquake territory in Kazakhstan. And it has become very clear that it is indeed a major concern of our Kazakh friends.
Казахстан належить до сейсмічно небезпечної території, де можуть траплятися землетруси, тому це є головною турботою наших казахських колег.
And it has become very clear that it is indeed a major concern of our Kazakh friends.
На цих навчаннях дев'ять країн-членів Євроатлантичного координаційного центру протидії стихійним лихам були представлені підрозділами професійних рятувальників. Ще п'ятнадцять країн відрядили своїх власних представників на штабні посади у відділи координації Об'єднаного штабу рятувальників для оцінки завданої шкоди. Загалом у навчанні взяли участь понад тисяча шістсот рятувальників.
As many opportunities as possible, test uh, the procedures we have put in place to help coordinate international uh, relief teams that come to an affected area, cross borders as smoothly as possible, provide them with assistance with regards to uh, visas, uh, passport issues, transport issues at the border, so that they can uh, get to the affected area as smoothly and eagerly as possible.
Користь від такого роду навчань полягає в тому, що тут здобуваються знання щодо організації рятувальної операції, її стандартних процедур. Також відпрацьовується безліч адміністративних питань, таких як транспортування, швидке оформлення документів під час перетину кордонів, видача віз з метою якнайшвидшого та безперебійного прибуття допомоги до місця трагедії. Крім цього, значна увага приділяється питанням, якого роду та яка саме допомога критично необхідна на певній ділянці.
And when they are on the site, to make sure that they have been given an assignment to, uh, to start operating.
Співпраці з колишніми азійськими республіками Радянського Союзу керівництво Альянсу приділяє значну увагу, адже цей регіон відіграє значну роль у підтримці безпеки на континенті, особливо в руслі допомоги міжнародній коаліції під проводом НАТО в Афганістані.
uh, lessons.
Що стосується наших відносин з країнами Центральної Азії, наша стратегічна концепція чітко вказує, що ми хочемо розширити вже існуючі партнерські відносини, а також розвивати нові.
Um, and uh, I, I really think it's the right approach uh, to implement uh, the lessons uh, we have learned and what we have learned in Afghanistan and, by the way, also in the Balkans, during our operations uh, in the Balkans.
І я надаю велике значення нашому партнерству з центральноазіатськими країнами. Не в останню чергу це стосується боротьби з наркотиками в Афганістані.
The lesson we have learned is that there is rarely a military solution solely to problems.
Я з великими сподіваннями дивлюся на подальший розвиток цих партнерських відносин.
We need
Особливим партнером для НАТО з огляду на підтримку як безпеки в регіоні, так і відповіді на глобальні виклики є Російська Федерація. Коло спільних зацікавлень партнерів на сучасний момент доволі широке.
Сьогодні партнерство Альянсу з Росією – це дорога з двостороннім рухом. Адже дивіденди від такої співпраці отримують як Російська Федерація, так і НАТО. Це стосується багатьох сфер – від спільних навчань до соціальної адаптації військовослужбовців. Але найбільше користі як Москві, так і Брюсселю приносить співпраця у боротьбі з глобальним тероризмом.
тисяча дев'ятсот дев'яносто сьомого року НАТО та Росія підписали основоположний акт про взаємовідносини. Підписання цього документа сприяло розробці програми консультацій та співпраці в рамках спільної постійної ради. А дві тисячі другого року взаємовідносини отримали новий рівень після підписання Римської декларації і створення Ради Росія-НАТО. З того часу динаміка взаємовідносин набула нового імпульсу.
Сегодня, в общем, мои коллеги не скупились на определение. Наверное, это неплохо. И я и сам использовал термин «исторический», имея в виду то, что мы проделали большой путь от неких иллюзий, которые, может быть, были в девяностые годы, к продуктивному сотрудничеству в начале нынешнего десятилетия. Потом был период очень серьезных разночтений, охлаждений. И вот сейчас мы находимся в периоде укрепления сотрудничества. Поэтому в целом я бы согласился с тем, что это очень важный этап в выстраивании продуктивных, полнокровных и партнерских отношений между Россией и НАТО.
Довірливі та продуктивні відносини між НАТО і Росією мають важливе значення не лише для європейської безпеки, але й для глобальної.
As effective as ever in defending our peace, our security, and our prosperity.
Сьогоднішнє засідання має значний потенціал.
Of course, the new strategic concept reconfirms the commitment by NATO members to defend one another against attack, and that will never change.
Є спільні загрози та виклики, з якими ми стикаємося, і необхідно прийняти рішення по конкретних планах дій щодо боротьби з ними, будь то тероризм, його розповсюдження або нестабільність в Афганістані.
But it also modernizes the way NATO does defense uh, in the twenty-first century.
Ціль нашого співробітництва в тому, щоб протистояти цим проблемам разом.
Um, and we will, in the coming years, invest in key capabilities to address the new threats uh, of the twenty-first uh, century.
Наша мета повинна полягати у створенні справжнього стратегічного партнерства між НАТО і Росією, заснованому на довірі, спільних поглядах та загальних цілях.
NATO will
Навіть наявність серйозних протиріч, як то різні погляди на бажання інтегруватися деяких пострадянських країн до НАТО, чи навіть конфлікт у Південній Осетії дві тисячі восьмого року, не зупинили стратегічного партнерства.
Я напомню, что даже в самый сложный период, когда после восьмого года, после Кавказского кризиса отношения между нашими странами обострились, сотрудничество на контртеррористическом треке, оно оставалось.
И это вот, например, была моя сознательная позиция. Тогда действительно было очень непросто друг друга слушать, но тем не менее мы продолжали сотрудничество по этому направлению. Тем более это естественно сейчас. По всем вызовам мы продолжим продуктивное сотрудничество. И здесь мы уже многого достигли.
Особливо зближенню Росії та Альянсу сприяла спільна протидія розповсюдженню тероризму. Сьогодні партнери обмінюються інформацією, спільно оцінюють загрози та планують контртерористичні заходи. Країни НАТО та Росія також співпрацюють з питання нерозповсюдження зброї масового ураження та в галузі ядерної безпеки. Вже декілька років поспіль російські військові кораблі беруть участь в антитерористичній операції НАТО «Активні зусилля в Середземному морі». Нещодавно біля берегів Іспанії загін російських кораблів брав участь у міжнародних навчаннях «Болт Монарх дві тисячі одинадцять».
Что положительно, наше сотрудничество приобретает все более и более практическую направленность и плоскость. Достаточно сказать о том учении, о котором адмирал Ди Паоло здесь привел. Это был «Монарх две тысячи одиннадцать», где мы посылаем отряд российских кораблей, в составе которого будет подводная лодка, надводный корабль со средствами спасения, в том числе глубоководными. Я думаю, будут практически отработаны широкий круг задач, связанных с спасением на море.
Активно розвивається співпраця Російської Федерації з НАТО в плані стабілізації ситуації в Афганістані, адже прогнозований розвиток ситуації в цій країні – це запорука спокою на російських південних кордонах. Зокрема, зараз розвивається вертолітна ініціатива, де партнери сприяють відновленню вертолітного парку Збройних сил Афганістану, що сприятиме боротьбі з терористами.
Я уже сказал, что мы активно работаем со странами НАТО по Афганистану. У нас есть свой опыт, драматический опыт присутствия в этой стране. И нам не безразлично, каким будет Афганистан. Мы хотим, чтобы Афганистан был свободным, современным, эффективным государством, самостоятельным государством, в котором, естественно, уважаются исторические традиции Афганистана, но который говорит, что называется, на одном языке с мировым сообществом. Я только что на эту тему говорил с президентом Хамидом Карзаем и сказал ему, что мы продолжим помощь Афганистану по всем направлениям. Мы занимаемся этим, занимаемся по-серьезному. Мы делаем это на двусторонней основе, и мы делаем это на многосторонней основе, помогая силам содействия безопасности в Афганистане.
Пліч-опліч також працюють російські фахівці та їх колеги з країн НАТО над проєктом «Стандекс». Це розробка системи дистанційного виявлення вибухівки. Незабаром мають пройти випробування в паризькому метро. Адже Франція поряд з Німеччиною, Нідерландами, Сполученими Штатами Америки та Росією є розробником системи.
Лично у меня отношение к этому проекту «Стандекс» такое, как будто это визитная карточка э, всего Совета России и НАТО. Это демонстрация того, как нужно сотрудничать. Не только улавливая общую угрозу, но и находя на эту угрозу общий ответ, предметный ответ, э, который, я надеюсь, скоро появится, э, благодаря всем нашим усилиям, и станет достоянием всех стран э, Совета России и НАТО и других партнерских государств. Думаю, что если вот эта визитная карточка действительно превратится в прототип, а потом уже в массовое производство то оборудование, этой технологии, очень сложной, новейшей технологии, то это приведет к резкому снижению уровня э, террористических атак против наших стран. А это люди ждут и будут очень нам благодарны.
Підтвердженням обопільного бажання продовження співпраці є презентований під час візиту начальника Генерального штабу Збройних сил Російської Федерації до Брюсселю російсько-англійський словник військових термінів. А отже, можна сподіватися, що знайти спільну мову партнерам буде нескладно.
Мы подписали глоссарий основных терминов с адмиралом, и где редактором выступил и он, и начальник Генерального штаба Российской Федерации. И удовлетворены тем, что этот глоссарий будет настольной книгой, я надеюсь, для многих генералов и офицеров, которые будут осуществлять сотрудничество не только в рамках Совета России и НАТО, но и двустороннем сотрудничестве.
Співпраця країн колишнього Радянського Союзу з НАТО триває досить давно і охоплює значну кількість питань. Кожна держава намагається турувати власним шляхом у співпраці з Альянсом. Проте одне можна сказати напевне. Така взаємодія давала лише позитивний результат, а відтак це хороший доробок на майбутнє.
тридцятого травня дві тисячі одинадцятого року у понеділок генеральний секретар НАТО Андерс Фог Расмуссен відвідав Болгарію. У столиці Софії генеральний секретар зустрівся з президентом країни Георгієм Парвановим та обговорив із ним широкий спектр питань, у тому числі операції НАТО в Афганістані та Лівії, а також подякував Болгарії за вагомий внесок в операції Альянсу. У Варні генеральний секретар провів зустрічі з прем'єр-міністром Бойком Борисовим, міністром закордонних справ Ніколаєм Младеновим, спікером парламенту Цецкою Цачевою та виступив на пленарній сесії Парламентської асамблеї НАТО. Говорячи про Балкани, Андерс Фог Расмуссен зазначив, що арешт колишнього командира боснійських сербів Ратко Младіча дає шанс здійснитися правосуддю та в цілому дозволить регіону ближче просунутися на шляху до євроатлантичної інтеграції.
Генеральний секретар НАТО Андерс Фог Расмуссен зробив заяву щодо операції в Лівії. НАТО та партнери щойно вирішили продовжити нашу операцію в Лівії ще на дев'яносто днів. Це рішення є чітким сигналом режиму Каддафі. Ми рішуче націлені продовжувати нашу операцію із захисту народу Лівії. Ми будемо продовжувати докладати зусиль на виконання мандату ООН. Для його виконання ми також продовжимо тиск. Наше рішення також дає чіткий сигнал народу Лівії. НАТО, наші партнери, уся міжнародна спільнота залишається з вами. Ми будемо разом, щоби переконатися, що ви зможете самі будувати власне майбутнє. І цей день наближається. З шостого по десяте червня дві тисячі одинадцятого року винищувачі НАТО та Росії візьмуть участь в антитерористичних навчаннях «Пильне небо дві тисячі одинадцять» в рамках спільної ініціативи Ради НАТО-Росія зі співпраці у повітряному просторі. Дана ініціатива спрямована на запобігання терористичним атакам з використанням цивільних літаків, таким як напади на Всесвітній торговий центр одинадцятого вересня дві тисячі першого року, за допомогою обміну інформацією про авіаційні перевезення у повітряному просторі НАТО та Росії та за рахунок координації дій з перехоплення викрадених літаків. Ініціатива Ради НАТО-Росія поліпшить безпеку польотів для тисяч пасажирів, які використовують міжнародні рейси у повітряному просторі НАТО та Росії щодня, та відповідно покращить безпеку мільйонів людей. Нова система має два координаційні центри у Варшаві та Москві та місцеві координаційні сайти у Калінінграді, Ростові-на-Дону, Мурманську, Варшаві, Норвезькому Бодо та столиці Туреччини Анкарі. Даний проєкт є одним із пріоритетних напрямів програми роботи Ради НАТО-Росія.
Ви дивилися «Фактор безпеки». Дякуємо, що були з нами, і до зустрічі за тиждень.